Дякую всім. Сьогодні свято і всіх вітаю з великим святом. І хотів би сказати, що, бачите, якось так вийшло, що на свято можемо здійснити одну дуже приємну подію для наших воїнів, для наших людей, які захищають нашу батьківщину, і для їхніх сімей вручити ключі, які ми всі разом передамо нашим сім'ям. Я знаю, що хтось воює, хтось є тут, але всіх запрошую отримати ключі Савшак Катерина Геннадівна. Також Слободян Надія Євгенівна, Василь Васильович Слободян. І Пилипишин Тарас Іванович є Тарас.
Прошу?
Вже можна йти.
Можна?
Дякую, щасливо всім.
Давай, щасливо. Зараз би хотів сказати, що у нас робиться з тепломережею, як іде, проходить підготовка.
Ну, йде підготовка, цього тижня вже йдуть, нарешті мають приїхати наладчики. Цього тижня ми маємо, ну, завершити, ну, якщо все приїде, все добре. Ну, а в основному йде підготовка.
Угу. Так то ви мені говорите про степ.
Так.
Я говорю в загальному по ОТГ.
Ну, загально проводиться зараз опробування мереж, перша оцінка, дивиться, де є якісь проблеми і питання визначаються, підготовлюється.
Добре, школи. Чи у всіх школах будуть стояти теплові пункти, чи всі школи будуть забезпечені теплом? Як будуть забезпечити? Читаю восьма школа. Проговорили з батьками, проговорили з людьми, щоб всі знали, що в разі необхідності ми будемо то все окруплювати. І це не означає, що там щось закривати буде, це просто приміщення не будемо опалювати, утеплювати і електропостачання, щоб не витрачати. Ми переходимо на тотальну економію. І, до речі, до всіх звертаюся, це всіх стосується. Повинна бути тотальна економіка електрики і енергопостачання, і теплопостачання. Добре, дякую. Культура. У вас тут взагалі не почати край роботи по всіх тих питаннях.
Тарас, на цей тиждень маємо два загальноміських заходи. Це до Дня Конституції буде у нас на площі відбуватися в 11:00.
Угу.
І в неділю буде на території церкви Святого Юра акт відновлення української державності. Церква ми погодили, що в часі все у нас надійно раду і буде у нас добре. Крім цього, цього тижня будемо мати дві зустрічі. Одна це є, приїжджає до нас делегація з Польщі із Полоніка, що я вам розповідав, і зустріч буде у вас.
Угу.
Це ті об'єкти культурної спадщини, які вони хочуть брати на фінансування під реставрацію. Це є костел, це є наш цвинтар на Трускавець.
Угу.
І також, як я казав, один об'єкт української культурної спадщини, який вони хочуть брати, і щоб ми вже чітко з ним вже вийшли.
Угу.
Крім цього, до нас приїжджає також делегація по обміну досвіду з управління культури та розвитку, управління культури та туризму Коломийської міської ради. Будемо мати з ними протягом Дня і зустрічі, обмін досвідом, і хочуть ознайомитися з тою роботою, яка у нас працює в напрямку бібліотечних закладів і самоосвітніх культурних закладів. Також наші працівники працюють по канікулярному періоду відповідно до тих графіків, які були затверджені, які внесені в Google таблиці. Вже заходи відбулися такого більшого масштабу Снятинка, Ритвичі у нас і Раневичі цього тижня. І на цей тиждень також заплановано 4 таких різних виїзних таких зустрічі з дітьми, де спільно з працівниками місцевими, які є на територіях, і відповідно наші, які долучаються і з управління культури, і з Каменяра, також з Коцу.
Угу.
І спільно проводимо ці заходи. В окремих моментах також з відділом по спорту ми співпрацюємо, теж вже Роман Миколайович дещо поговорить.
Добре. Ви як долучаєтесь до канікулярного періоду, культура, де діти в селах? В селах мене цікавить, в селах в основному, де діти зустрічаються, де вони проводять канікули.
Це в основному це є бібліотеки і народні доми, і їх подвір'я біля них, які є впорядковані і готові для того, щоб там можна проводити всі заходи, які є заплановані.
Добре, я зі школами я співпрацюю.
Зі школами ми працюємо і з відділом спорту ми працюємо тільки в тому напрямку, що ми забезпечуємо тих дітей на наших об'єктах, а вони тренерів з спортивних різних видів.
Тобто співпраця є, я про це хотів сказати.
Співпраця є так, як було передбачено, як затверджено, і в Google таблиці відображені всі заходи, які відбуваються, і вони всі ми долучаємось до них, прославляємо їх, кожен може побачити, коли, де, який захід.
Добре. Угу. Добре, добре, дякую. Тепер <clears throat> щодо соцпрацівників. Чи ви знаєте, які навчання і які програми проводяться по соцпрацівниках і чи співпрацюєте з психологами і так далі? Знаєте ті всі програми? Мене цікавить Терлецький, цікавить Мачишин.
Так, Василь Петрович, є багато задіяних фондів, які, власне, мають ресурс додатковий. Той свій ресурс вони пропонують для того, щоб ми розширили мережу і навчання для психологів, для соціальних працівників. З кожною такою їхньою пропозицією ми маємо співпрацю. Зараз ми також маємо запрацьований аж на цілий рік з Жонс Інтернаціонал, ми називаємо це французький фонд, також із Київською громадською організацією «Молоді ми форум» теж ми на цілий рік, дякую, що ми підписали таку співпрацю.
Угу. Угу. Добре, я зрозумів. Я би дуже вас просив, дуже просив Сухов, Мачишин і Терлецький, щоб ви об'єднали ті зусилля, щоб ви разом до того потім під'єднається ще Щерба, теж потрібно.
По військових. От я потім, може, призначу ще радника, який буде відповідати за це, щоб всі ви разом могли взяти під опіку, соціальну опіку і психологічну опіку всіх наших військових, які вже перебувають, їхні родини, які є, і всіх сиріт, вдов і так далі, і тому подібне. І треба вже зараз, від сьогодні, вже напрацювати оці психологічні такі з ними навчання і підготовку психологів, які би могли з ними працювати. Вже від сьогоднішнього дня, це вчора ще треба робити, але я зараз тільки появилися ті всі фонди, появилися всі ті структури, які одночасно працюють. Тому я дуже би просив, от вас є четверо, поки що троє, четвертий долучиться пізніше трошки, тому що треба буде воїнів підтягувати, ті, що є, розумієте? І ті, що вертаються з фронту, ті, що перебувають, їх треба брати, і щоб вони була соціальна адаптація у нас. Тому що це є помилка. Ми їх не підкупимо, ми їх не купимо. То, що ми можемо давати гроші, квартири, воно не вирішує проблему, зовсім не вирішує проблему. Вирішує проблему трошки в іншому напрямку.
Ну, ми були в середу учасниками туристського форуму, який проходив в обласній адміністрації, і там показали нам багато досвіду і запропонували багато співпраці, тому з цього будемо виростати.
Угу. Дякую. Добре, добре, але ви всі разом спільно співпрацюєте, бо поодиноче діліться інформацією, діліться можливостями, бо у кожного з вас є свої можливості, а їх треба зараз об'єднати. Це дуже важливо. Ну і останнє, спорт і діти. Я би дуже просив Пашко і дуже просив би Сутрихіна, ну, ви поки нема, щоб ви оті спортивні табори, які є, і ігри, які є, щоб ви об'єднали ті зусилля, щоб не було окремо там кіокушинкай карате і ігри, там, або там дитячий парламент і дитяча рада. Об'єднати, щоб ви спільно все це проробляли, працювали. І найголовніше, <clears throat> Лесю, я би вас дуже просив, ті, що у нас можуть бути фонди, що десь діти їдуть на відпочинок, десь дітей, треба зібрати тих дітей всіх, і де можливо відправляти на відпочинок, де можливо договорятися, то знову ж таки з Мачишем можна об'єднати ті зусилля, щоб наші діти максимально отримали можливість відпочити. Треба, от зараз є, я не знаю, це хто тут зі мною був, що з Турції, а це Ліда, так? Що в Турцію на відпочинок, Хорватію, Латвію, Польща і всі, щоб ми могли сформувати ті списки і в першу чергу, якраз чому я кажу, щоб це все об'єднати. Бо в тих соціальних групах, де є це в першу чергу необхідно, де треба це зробити, їх в першу чергу треба витягнути і вирвати з того кола такої безвиході і депресії. Розумієте? Тому це все від вас залежить. Як ви це зробите, яким чином ми зможемо це. То всіх стосується, до речі. Ваших працівників, кого ви знаєте, Родини, які ви знаєте, то стосується всіх, щоб ми дітей тих могли якось вирвати і щоб вони жили, щоб вони не входили в той депресивний стан. Добре? Але це тільки об'єднаним моментом можна зробити. Дякую. Тепер, що в нас по фінансам робиться? Будуть перевиконані чи не будуть?
На даному етапі у нас ще не виконання.
Ще не до виконання, ще пару мільйонів нам не вистачає. Добре. Всі листи, які потрібно, що кому потрібно, давайте ми там сядемо і поговоримо по дорогах, по водах, по теплу, мережі, по цьому, щоб ми могли нормально використати. Чому? Тому що я буду виходити на сесію і буду просити депутатів, щоб ми все-таки підтримали наші підприємства. Тому що підприємства ми не витримаємо. Якщо ми неправильно зараз не підставимо плече нашим підприємствам, то вся інфраструктура полетить. А популізмом займатися і казати, що треба в першу чергу там тим, тим, тим допомагати, то неправильно. Не буде в нас нормального тилу, не буде в нас тут. От представте собі, просто всі разом, на секунду у нас тиждень немає води. От просто представте собі. Або тиждень не вивозиться сміття. Ми вже це переживали. Я не говорю вже про інші речі. От просто. І ми собі зразу уявимо, що люди будуть казати і як буде на фронті відношення у тих солдатів, яких тут їхні діти не мають води, все смердить, завалено сміттям і так далі. Як вони там будуть воювати, з якою емоцією? Тому я ще раз кажу, над цим треба задуматися і все зробити для того, щоб підтримати наші підприємства. В кого які питання є? Будь ласка.
Доброго дня. Я попрошу залишитися міську комісію ТНС і старост також, тому що завтра і післязавтра у нас буде відбуватися команда штабні тренування. Ми вам введемо, ну, зробимо зараз коротеньку репетицію і на тому закінчимо.
Ні, добре.
Старосту прошу залишитись, комунальні підприємства також, всі решта можуть виходити.
Добре. І останнє, що я хотів, у нас сформована комісія, ну, тренування, тренування. У нас сформована комісія кожного старосту по кожному селі, це старост в першу чергу стосується, і в першу чергу будуть старости відповідати все. А комісія, де є земельщики наші, не бачу. А, бачу. Значить, комісія вже сформована.
Сформовано.
А вони виїжджали хоч
Виїжджали в п'ятницю сьогодні
в п'ятницю, акт складений?
Сьогодні мали.
Акт складений. Значить, це не тільки по Лішні, а це треба по всіх населених пунктах. Взяти, де є наші землі, де землі комунальні, які нібито не задіяні, не взяті ні в оренду, нічого, їх просто перевірити, чи засівається там, чи що там робиться і так далі, і тому подібне. Вистачить, я більше не буду відповідати і зичити очі сірка перед прокуратурою, перед слідчими органами.
Все, вистачить. Значить, та комісія повинна мені подавати всі результати. Добре? Все, дякую, йдемо працювати.